Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Минув один рік і сто три дні війни, судячи з карти ес дабл ю, фронт за минулу добу ніяк не змінився. Вся увага зараз зосереджена на ліквідації наслідків руйнування Новокаховської ГЕС. Як і очікувалося, найбільше постраждали населені пункти, що знаходяться на лівому, окупованому Росією березі Дніпра. І справа не тільки в тому, що цей берег нижчий, ніж правий, але й в тому, що путінські генерали і призначені Москвою адміністратори-колаборанти повністю провалили рятувальну операцію. Втім, не очевидно, що вони її взагалі збиралися проводити. А між тим, відповідно до путінської, прошу вибачення, Конституції, всі жителі Херсонської області по обох берегах Дніпра російські громадяни, та що там рятувальна операція? Путін навіть не може захистити своїх громадян від партизанських обстрілів у Білгородській області, куди йому з грижею до рятувальних операцій у Херсонській. По суті, він взагалі нічого не може, на старих щах доповз до Бахмута і встав. Це мені нагадує російський фондовий ринок нульових. Всі акції росли і в що не вклади, скрізь буде прибуток. І багато хто відчув себе зірками і візіонерами в бізнесі. А потім, коли грянула криза дві тисячі восьмого року, виявилося, що для успішного інвестування потрібна кваліфікація, знання, потрібно багато працювати, аналізувати, збирати інформацію, управляти ризиками, розробляти стратегію. Так сталося і з Путіним. Він то думав, що будь-яка задача вирішується, якщо для її вирішення виділити своєму підлеглому гроші і показати, яка його частка в цьому проєкті. Це навіть якщо припустити, що проєкт передбачає його реальне виконання, а не виготовлення мультика для розведення лоха. Але виявляється, є цілий клас завдань, які так не вирішуються. Можна виділити гроші на Кримський міст і пояснити Ротенбергу, скільки він може з цього вкрасти. І це працює, але скільки грошей не дай Шойгу, щоб він взяв Київ, він його все одно не візьме. Бо це інший клас завдань. У цих завданнях є ворог, якому абсолютно байдуже, скільки грошей виділено на те, щоб його вбити. Він все одно не хоче вмирати. Спосіб вирішення завдань типу Кримський міст або гіперзвукова ракета годиться в тому випадку, якщо у тебе немає ворога. А якщо він є, цей спосіб не працює. Відповідно, Путін міг би і далі перебувати в ілюзіях на рахунок своєї геніальності, як керівника тільки за однієї умови, якби він жив у мирі з усіма своїми потенційними противниками і не ліз би з ними в бійку. Такий персонаж, як Путін, потребує миру більше, ніж будь-хто, бо він нічого не вміє, крім як дерибанити казну. Як тільки знадобилося працювати, причому працювати важко, багато і нервово, як тільки виявилося, що потрібно брати ризики, відповідальність, карати своїх друзів і навіть відправляти їх і їхніх дітей на смерть, коли знадобилося всій путінській кліці щось віддати, а не взяти, тут то все і пішло шкереберть, цього всього вони робити не хочуть. Та й не вміють, вони до цього не готові ні професійно, ні психологічно. Тому всі путінські начальники, включаючи його самого, виглядають так безглуздо і навіть комічно. Я навіть не буду приводити в приклад Дімона Медведєва. Цей ображений природою дурник хоча б забавний у своєму гніві. Але ось я слухаю те, що говорить мозковий центр путінської вертикалі Микола Платонович Патрушев, і що ж він нам повідомляє? А ось що. Ми бачимо справжній стан справ на Заході, наукові дослідження там підпорядковуються політичній кон'юнктурі, пропагується Л Г Б Т.
Насаджуються й інші цінності, що ведуть до деградації особистості і краху суспільства. У гонитві за гендерною рівністю англосакси вже скасовують в англійській мові традиційні позначення жіночого і чоловічого роду і вводять в ужиток середню стать, підводячи лженаукові обґрунтування під нормалізацію цінностей. Це він сказав сьогодні під час візиту до Білорусі в ході зустрічі зі своїм колегою, державним секретарем Ради безпеки Білорусі Олександром Вольфовичем. Розумієте, сьогодні йому більше нічим зайнятися, окрім як переживати за те, що англосакси скасовують слова в англійській мові. У нього країна загрузла у великій і кривавій війні, з якої вона не може вибратися без серйозного збитку для себе. Буквально в цю хвилину в цій війні гинуть його солдати, територія його країни обстрілюється і руйнується. Його країна не має союзників і офіційно оголошена ворогом найсильнішого в світі військового альянсу. Накладені на неї санкції гарантують поглиблення технологічного відставання Росії на багато десятиліть. Вже зараз її технологічний рівень не дозволяє виробляти автоматичну коробку передач. Тобто Росія не може освоїти технології сімдесятирічної давності. А йому і горя мало, він лише дбає про сексуальні звички англосаксів. Він людина, яка прямо відповідає за безпеку Росії, повідомляє, що Україна лише знаряддя в руках Заходу. І немає ніякої війни між народом Росії і України, є тільки відверта агресія С Ш А. При цьому наша країна захищає свій народ і свої території, і ми впевнені у своїй перемозі. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.